Сьогодні сонячний день. Я вже казала в відео, коли ми ходили до кар'єру. Ось така в мене рослинка є. Несу лопату, рискаль, зараз буду висаджувати. О, у мене ця залишилась, треба прикопати. Спаржа, чи холодок її ще називають. Буду саджати барбариси. У мене вони пережили це літо. Ось тут у мене два барбариси. Ось один барбарис. І ось іще один барбарис. Он він, за амарантом. Боже, які амаранти. Ну це ж взагалі. Це пісня, подивіться. Пісня, казка. Називайте як хочете. Це ж я чекаю, поки вони насіються. Ще трояндочка буде цвісти, бідолашненька. Я їх підгодувала і полила, то вони ось бутони нові розкривають. Так, ось вона сеслерія. Я не знаю, вона піде чи ні. Це експеримент. Я її тут посадила, це сонячна клумба. На сонці вона. І біля озера ось там я одну посадила. Подивлюсь, буду спостерігати, якщо буде їй тут погано, то я швиденько її заберу, вона в горщику сидить, бачите. Ось, іду зараз покажу вам рослинки, які я седум цвіте. Ось такий у мене є. У мене ще є варігатний, але стріляють знову. Але він цвіте блідорожевими квіточками, бачите? Ось такий. І, до речі, я його хотіла розмножити, десь посадила, він зиму не пережив. Мабуть, я пізно його запізно пересадила. Тобто він уже дав корінці, ось у мене багато його. Кручений паничем скоро буде цвісти. У мене багато, я всюди його порозсаджувала. Ось іще. І ось іще. Бачите, то він буде всюди цвісти. Барбарисик мій. Це Хелмонт Пілар. Колона. Так, ну йду покажу вам свої. Ось іще амарантики. Не такий, бачите? Не такий, як там. Там довге таке. Оце. Я казала, як у індика. А це другий сорт. Цей вже, мабуть, насіявся. Але хай ще трошки побуде, хай ще сіється. Будуть у мене амаранти усюди-усюди. Он де теж. Також такий, бачите, довгий, як у індика висить <laughs> біля носа.
Так, зачарували мене ці. Я вже зняла вже ряднину зелену, оцю притіняючу. Так, зараз покажу, ще треба порядки наводити. У мене завжди тут безлад, бо у мене тут і декор ось я. Сумку я також хочу на декор приспособити. І ось мій декор. Коротше кажучи, я... А, ось іще, гляньте, яка висюлька висить. Так, купила я гауру. Це два сорти різних. Бачите, один такий, а один такий. Ось я... А, сонце, мабуть, виблискує. Як його показати? Ось, у тіні. Ось це такий, а це такий, бачите? Це більш червонястий. У нього по краєчку і всередині, а тут лише всередині. І якось так листочок забарвлений, інакше, коротше кажучи. Горщики маленькі, це навіть не П9. Менший, як стаканчик, 250 грамів, мабуть. Купила ось таку смілку, це в мене вперше. Не знаю, перезимує вона чи ні. Це взагалі маленький горщик, зовсім-зовсім. Але мені сподобалося, що це вона така варієгатна. Я люблю варієгатні рослини, як ви зрозуміли. І купила барбарис. Це або Арлікін, або Наташа. Не знаю. Це жіночка привозить. А, ні, не згадала. Келеріс. А може, це горщик не від нього? Не знаю. Ось треба почитати про нього. Ось сюди я його посаджу, де в мене ті два барбариси. Я ж вам казала, що вони там вижили, значить, і цей візьму. Там були у декілька стовбурів, а я взяла чомусь один. Перебирала, перебирала, там було їх три штуки. Але різні по сорту. А оцього було два. Один отакий в один стовбур, а один був такий кущиком. Ну, чомусь я взяла цей. Він уже більшенький, я думаю, що він. Це не однорічка, це точно. Не цього року був, там задерев'яніло вже стовбур здерев'янілий. Ну, 2 роки йому, це мінімум 2 рочки. Так, ось. Ось такі мої покупочки. Піду зараз висаджувати, поки у мене є. Поки пігулки діють, мені важко рухатися. Тож я поки можу, зараз я це все посаджу. Добре сидіти. Я тут сиділа і сиділа.
Це якби ще тут, у мене тут ще був ось акваріум, ось я його треба помити, його занести в хату. То я взагалі тут сяду, оце і сиджу, сиджу, думаю. <laughs> Так, ну все. Похвасталася, піду працювати. А у мене ще просо є. Це шкода, що це просо однорічне. Бачите, який колосочок гарний. Він почорніє, колосочок. Буде чорненький. Все, вдалих вихідних вам, гарного настрою, доброго здоров'я.